Друзі, ми раді вас бачити сьогодні, 21 грудня, зимове сонцестояння. Велике древнє слов'янське свято. Через декілька днів буде Різдво Христове, 25 грудня. І ми будемо прощатися зі Святим Миколаєм, будемо колядувати, їсти кутю. І зараз я запрошую на цю сцену Святого Миколая!
Слава Богу, мир цій хаті! Я прийшов вам розказати про чудесную новину, про небесную дитину. Як настане день різдвяний, чути радість, чути спів, хочу друзів привітати, та бракує теплих слів. Я бажаю вам здоров'я, щастя, радості й добра, і у ту святу хвилину, що найкращого Різдва. Доброго вечора, шановні добродії, всіх вас, всіх ми вітаємо з прийдешнім Різдвом і Новим роком. А зараз наш вечір продовжує цей гарний, чудовий гурт «Артіш». Будь ласка, гучні оплески і вам гарного, тихого вечора. Слава Україні! Продовжуємо!